Вітаю, друзі, на каналі інтернет-магазину двісті двадцять ком точка ю а. У нас сьогодні на огляді незвичний прилад для нашого асортименту. Називається MASTFUYI F U вісім тисяч дев'ятсот дванадцять A. Що він вміє, це, ну, зазвичай і мультиметри показує, або реле напруги. Це прилад більш підійде для автолюбителів, тим, хто хоче перевірити свої акумулятори. Тобто так, і це і є тестер акумуляторів. В чому його відмінність між мультиметром і як саме їм користуватися, спробую показати в даному відео. Хоча я сам не є не електрик, завжди кажу, не є автолюбитель заядлий, але думаю, що комусь я допоможу і за це я буду дуже вдячний, не вдячний, а якщо хтось мені буде вдячний за мою роботу і поставить лайк, я буду йому дуже вдячний. Дивіться, мультиметр. Що вміє мультиметр? Ми можемо поміряти напругу. Я отако покажу, яка напруга, наприклад, ось у мене є два акумулятора. На одному дванадцять шістдесят вісім, умовно назвемо його правий, дванадцять шістдесят вісім. На лівому, погано видно, візьму в цю руку якось тако. Не підготувався я, щоб показувати вам, яка напруга. Так, дванадцять шістдесят вісім на правому, вибачайте, на правому дванадцять шістдесят вісім, дванадцять сімдесят. Зліва показує напругу акумулятор. Виходить два акумулятора заряджених, і як зрозуміти, який з них хороший, який з них поганий. От саме цей прилад допоможе це зробити. Мабуть, треба починати з пакування, в якій коробці він постачається, звичайна коробочка, але в коробочці, окрім інструкції, є ще чохол для зберігання, що є, ну, приємним бонусом. Чохол для зберігання і, до речі, є ще, чесно кажучи, я не знайшов їм застосування, куди їх застосовувати. Можливо, хтось знає, ну, це таке, я думаю, це не, не суттєве питання, куди застосовуються ті гвинтики. Більш суттєво все-таки, як працює і що покаже. Ще раз нагадаю, що фактично показали дванадцять шістдесят вісім, дванадцять і сім напруга на обох акумуляторах. Я не буду поки розказувати, який з них старіший, який новіший. А можливо, розкажу наприкінці все-таки розкажу, коли ми зробимо тести. В принципі, і чи зійду. Ні, мабуть, спочатку все-таки розкажу. І так, це новий відносно акумулятор, який фактично і не їздив. Там він куплений десь півтора року назад, але він стояв в машині, може там постояв тиждень і все. Він як запасний. А зліворуч акумулятор, який вже від'їздив років п'ять, відповідно, його життєвий цикл підійшов до кінця. І чи покаже нас, наш прилад таку саму ситуацію. Є тут щупи, які під'єднуються до акумуляторної батареї. Акумуляторну батарею можна як дванадцять, так і двадцятичотирьохвольтову перевіряти. В самому приладі нема ні батарейок, ні акумуляторів, вони йому не потрібні, він живиться від акумулятора. Тобто той акумулятор, який він тестує, він від нього і буде живитися.
Червоний до червоного до плюса під'єднуємо, мінус до мінуса. Все логічно. До речі, там стоїть захист, але я не перевіряв, чи можна переплутати. Вирішив, що для мене це трохи ризиковано. І так, що він показує? Перше, ми повинні вибрати тип акумулятора. Ми почнемо з правого, і там акумулятор Е Ф Б. Це покращена технологія трошки від звичайних акумуляторів. Відповідно, нам потрібно цей параметр виставити ось туди. Я не знаю, чи видно, буду старатися фокусувати. Ми вибрали тип акумулятора Е Ф Б. Коли ми вибрали тип акумулятора, ми переходимо, нажимаючи, натискуючи кнопку ОК, переходимо в режим П два, в якому вибирається стандарт акумулятора. Є різні видно стандарти, різні стандарти перевірок. ОСА, ДІН, N у нас, так сказати, шістсот сорок ампер максимальний. Вообще, взагалі, акумулятор на шістдесят ампер і ліворуч на шістдесят ампер. Але в цього максимальний струм трошки покращений. Тут шістсот сорок максимальний ампер, ліворуч п'ятсот сорок. І в обох е, стандарт N, європейський стандарт, я так думаю, підозрюю. Тільки потрібно нам змінити, для того, щоб правильно перевірити стан здоров'я, так сказати, акумулятора, наскільки він гідний, ще працює, не працює, скільки йому лишилося, треба виставити обов'язково шістсот сорок. Це ми натискаємо. Спочатку ми вибрали ще раз стандарт N, от у нас от він написаний, N, європейський. Натискаємо ОК, і ми тут плюс-мінус ми можемо поставити необхідний нам пусковий струм максимальний. Ну, якщо натиснемо потримаємо, то воно тако піде швиденько. шістсот сорок виставили. Після того, як виставили струм, натискаємо кнопку ОК, піде тестування нашого акумулятора. Так як ми під'єднані до правого, правий будемо тестувати. Йде режим тестування, і зараз нам покаже вісімдесят вісім відсотків здоров'я нашого акумулятора. Не сто, звісно, шкода, але і непогано. Я думаю, до п'ятдесяти відсотків легко можна жити і працювати ваш акумулятор. п'ятдесят п'ять, вісімдесят вісім здоров'я. Е, на, опір чотири цілих тринадцять міліоми. Чим менше, тим краще. Доволі це хороший показник, як я вже трошки почитав і обирав. Далі ми можемо подивитися напругу. Напруга, якщо ви пам'ятаєте, ми міряли перед початком тестування, була така сама приблизно, там долі сотих дванадцять шістдесят два. І третій параметр – максимальний струм, що він видав, шістсот п'ять ампер. При, ну, бачите, при заводських, так сказати, налаштуваннях за замовченням він мав би видавати шістсот сорок, але я думаю, шістсот п'ять це теж непоганий струм. Ось такий, ще раз, шістсот п'ять ампер видає максимально, вісімдесят вісім відсотків здоров'я нашого акумулятора. Значить, йому ще працювати, служити на користь і на благо. Давайте перевіримо, що інший нам акумулятор скаже, який вже відслужив п'ять років, який в нього відсоток здоров'я, який там максимальний струм буде. Під'єднали. Тут треба нам вибрати, у нас вже технологія не Е Ф Б, а звичайний, тому ми вибираємо Зараз, змінюючи, бачите, поставив нормально. Той звичайний акумулятор. Забув, як вони називаються. На ньому вже написано кальціум, кальціум технологія. Ну, це звичайний акумулятор. Я забув, як він називається. Вибачайте, бо я, як казав, не автолюбитель. Ще боюся, щоб фокусування було добре, щоб вам було видно. Після того, як ми вибрали тип акумулятора, ми натискаємо кнопку ОК. Другий параметр відповідає за... Тут виставляється тип стандарт по перевірці. У нас N, ми його не міняємо. Тому, відповідно, натискаємо знову кнопку ОК і ставимо максимальний струм. Тут у нас вказано на акумулятор п'ятсот сорок, відповідно, змінимо на п'ятсот сорок. І після цього натиснемо кнопку ОК, і запуститься тест акумулятора і покаже його здоров'я, максимальний струм, який він може видавати. На жаль, тридцять шість відсотків здоров'я, менше п'ятдесяти, тобто йому вже він ще, можливо, в гарну погоду прогріту машину заведе, а, але, але, але вже під питанням, чи заведе, якщо не прогріта машина, і якщо він буде трошки постоїть, я думаю, він ток саморозряду, він буде розряджатися. Так, що ще раз, здоров'я тридцять шість, опір, до речі, був вже набагато більший, опір сім шістдесят вісім. Напруга дванадцять шістдесят п'ять, напруга така сама, тобто і максимальний струм, який він дає, триста двадцять п'ять ампер. Ну, ось такі параметри. Тут, до речі, повер, бачите, показує вісімдесят шість відсотків від заряду, тобто заряджений він майже повністю. Але навіть при тому, що він заряджений, його здоров'я не дозволяє, здоров'я в лапках, здоров'я нам би всім побільше, але здоров'я саме акумулятор не дозволяє його, так сказати, експлуатувати в щоденних умовах. Можна ще трошки поїздити, але швидше за все йому вже скоро прийде кінець його життєвого циклу. На цьому все. Кому, кому допоміг визначитися в виборі, буду вдячний за лайк і підписку. Посилання, як завжди, на сторінку мого інтернет-магазину, де можна купити даний прилад, в описі під даним відео. Всім гарного дня!